Звертаюсь до президента України, Верховного головнокомандуючого Зеленського Володимира Олександровича нагородити воїна посмертно зіркою героя. Командир подав його подання вам на нагородження зіркою героя. Він загинув 3.07.2023 року. Корж Євген Володимирович. Просимо від об'єднаної територіальної громади нагородити Корж. Це в відмінному, я говорю, не в давальному, а в відмінному. Корж Євген Володимирович. 3.07, повторяю, 2023 року загинув як герой. Прошу його нагородити від об'єднаної територіальної громади орденом Зіркою Героя України за геройські його відважні вчинки і за те, що він як геройськи загинув і звільняв. Не буду називати, який він був, в нього був батальйон і рота, але він був відважний, тому що це на інтернеті не можна говорити, а нагородити президент нагородить, і він залишиться в пам'яті народу України і територіальної громади, залишиться як справжній герой. Спасибі.